Шановні пасажири, трамвай відправляється в рейс за маршрутом. Номер 15. Вулиця Старовокзальна. Проспект Відрадний. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Площа Перемоги. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this tram is leaving from Starovokzalna Street to Vidradny Avenue. Please stand clear of the doors. Your next stop is Peremohy Square. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
The fare is 8 hryvnias. The penalty for ticketless fare is 160 hryvnias.
Зупинка Площа Перемоги. Обережно, вихід на проїжджу частину. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Peremohy Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Дмитрівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dmytrivska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка вулиця Дмитрівська. Обережно, вихід на проїжджу частину.
This is Dmytrivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Павлівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pavlivska Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та QR-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Павлівська. Обережно, вихід на проїжджу частину.
This is Pavlivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Полтавська. Публічна бібліотека імені Лесі Українки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Poltavska Street. Exit to the Lesya Ukrainki Public Library.
Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Зупинка вулиця Полтавська. Публічна бібліотека імені Лесі Українки.
This is Poltavska Street. Exit to the Lesya Ukrainki Public Library.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Дегтярівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Degtyarivska Street.
Зупинка вулиця Дегтярівська.
This is Degtyarivska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Лук'янівська площа. Вихід до станції метро Лук'янівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lukyanivska Square.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
The fare is 8 hryvnias. The penalty for ticketless fare is 160 hryvnias.
Зупинка Лук'янівська площа. Вихід до станції метро Лук'янівська. Найближче укриття – станція метро.
This is Lukyanivska Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Довнар-Запольського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dovnar Zapolskogo Street.
Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Зупинка вулиця Довнар-Запольського. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Зоологічна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zoologichna Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Зоологічна.
This is Zoologichna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Комбінат Україна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is State Enterprise Polygraph Combine Ukraina.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Зупинка Комбінат Україна.
This is State Enterprise Polygraph Combine Ukraina.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка лікарня.
Please stand clear of the doors. Your next stop is hospital.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Зупинка лікарня.
This is hospital.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Олени Теліги.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Olena Telihi Street.
Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Зупинка вулиця Олени Теліги.
This is Olena Telihi Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Інститут газу.
Please stand clear of the doors. Your next stop is the Gas Institute of the National Academy of Sciences of Ukraine.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Зупинка Інститут газу.
This is the Gas Institute of the National Academy of Sciences of Ukraine.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Івана Шевцова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Ivana Shevtsova Street.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Зупинка вулиця Івана Шевцова.
This is Ivana Shevtsova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Шпака.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykoly Shpaka Street.
Зупинка вулиця Миколи Шпака.
This is Mykoly Shpaka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Берестейська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Beresteiska Metro Station.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка станція метро Берестейська. Найближче укриття станція метро.
This is Beresteiska Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Козелецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kozeletska Street.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
The fare is 8 hryvnias. The penalty for ticketless fare is 160 hryvnias.
Зупинка вулиця Козелецька.
This is Kozeletska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Машинобудівна.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mashinobudivna Street.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Машинобудівна.
This is Mashinobudivna Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Миколи Василенка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mykola Vasylenka Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Миколи Василенка.
This is Mykola Vasylenka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Героїв Севастополя.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Heroiv Sevastopolia Street.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка вулиця Героїв Севастополя. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Heroiv Sevastopolia Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – шостий авторемонтний завод.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Sixth Automobile Repairing Plant.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію.
Зупинка Шостий авторемонтний завод.
This is Sixth Automobile Repairing Plant.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Василя Чумака.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vasylia Chumaka Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Зупинка вулиця Василя Чумака.
This is Vasylia Chumaka Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Любомира Гузара.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Lubomyra Huzara Avenue.
Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Зупинка проспект Любомира Гузара. Найближче укриття – підземний перехід.
This is Lubomyra Huzara Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Академіка Білецького.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Academician Biletsky Street.
Придбайте QR-квиток, навіть коли вже забігли в автобус. QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Зупинка вулиця Академіка Білецького.
This is Academician Biletsky Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Добруська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Dobruska Street.
Зупинка вулиця Добруська.
This is Dobruska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка бульвар Вацлава Гавела.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Václava Havela Boulevard.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з 0 годин до 5 години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Зупинка бульвар Вацлава Гавела.
This is Václava Havela Boulevard.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Відрадний. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vidradny Avenue.
Зупинка Проспект Відрадний. Кінцева. Обережно. Вихід на проїжджу частину. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Vidradnyi Avenue. We would like to thank you for using our services. Have a good day.